Тут треба тако робити, щоб він запустився. Ой, я ж злякався трохи. Так, друзі, знаєте, що спільного Вінтертула і Револьта? Що це відносно недорогі інструменти. А недорогі інструменти треба допилювати напільником. То, що він зараз завівся так легко, це нам трохи повезло. Обично він не хоче, тому я оцю річ знімаю. І, як бачите, відкриваю кран ось. Ну, зараз я його не виную конкретно в цій ситуації, тому що він реально підключений до довгої слабенької переноски. Але навіть коли я його в СІП включаю, і в нас слабка мережа, мені доводиться оцим онанізмом займатися. І коли ти щось красиш, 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 потім раз воно там чуєш, стогне, не може запуститися. Вішаєш скоренько краскопульт, біжиш його перезапускати. Радує те, що тут є отака кнопка, і вона спрацьовує, коротше, коли він перегрівається. Це радує. Зараз ми його трошки обдуємо, щоб він був чистіший. Дивіться, я це вже зараз помітив. Дивіться, як в нас надійно причіплений сюди. Ага. Тут навіть так. Тут надійність під'єднання конденсатора просто зашкалює. Знаєте, навіть якби цей конденсатор міг справлятися зі своєю роботою. Господи, візьміть клемник. Він вам буде стоїти двадцять копійок. Ви його будете купляти оптом двадцять копійок. Зажміть ці дротики в клемник. Це, друзі, оця штука називається клемник. Нам від нього треба два оцих фрагмента. Вони взагалі нічого не стоять. Ми одягаємо одну сторону, другу і зажимаємо болтиками. І воно вже не відпаде. Ціна модернізації до приємлемого рівня цього компресора двадцять копійок. Зараз я зніму конденсатор, поїду в магазин, куплю ще один такий. Цей кондьор може запросто розболтатися. Просто отак прикручена гаєчка. До речі, цей штир чомусь кривий. Просто прикручена гаєчка і все. Вона тут трошки контриться, по ідеї, оцим. А тут ви самі бачили. Я вже не кажу про пайку. Ладно, пайка, там три якихось людей, які хоча б так, як я, паяти вміють. Я не кажу, що гарно.
Клемничок поставити. Зараз поїдемо купимо ще один кондьор і зробимо до толку. Друзі, оце ж купив ці два конденсатора. Продали мені їх в магазині. І я дивлюся, що в них зовсім різні тут написані показники. Дивіться, в цього шістдесят. Це, мабуть, мікрофарати шістдесят п'ять так позначаються. Але він розраховує на, на двісті п'ятдесят вольт, п'ятдесят шістдесят герц. А в цього написано чотириста, чотириста п'ятдесят, п'ятсот. Е, я так думаю, в нього там всередині дві ємності. Подивіться, наскільки він більший. Я думаю, що в нього всередині дві ємності. Причому в цього тут же щось болтик запресований. Тут ще десь отак болтик займає. О, то цей відсотків на тридцять більший. То, що різниця в вольтах є, це не страшно, тому що тут діє такий самий принцип, як при з'єднанні панелек. Що при паралельному з'єднанні панелек додається їхній ампераж, при послідовному додається вольтаж. Я не знаю, що буде при послідовному, але я сидів, гуглив, вивчав, що при паралельному з'єднанні вони будуть працювати. Головне, щоб не перевищувався мінімальний вольтаж. Якщо тут написано п'ятсот, добре, якби тут було двісті, міг би й згоріти при двісті двадцяти. Тому погнали їх паралелити і підключати.
Так що бачите, друзі, можна навіть з інтертуловського компресора трошки постаратись і зробити компресор. Ну ви ще не знаєте, який я тернистий шлях пройшов на шляху до того, щоб з інтертуловського компресора зробити компресор. Коротше, купив я його. Тестя робив, в мене ні. Начав я предприймати якісь міри. Перше, що я зробив, вичитав в інтернеті додатковий ресивер. Я його ставив ось сюди на систему запуска. Воно з деяким успіхом допомагало, не допомагало. А компресор капець як хотілося вдома мати. Ось. Ну цей компресор стоїть трохи, да? І ось маєчку собі прикупляю обично. У нас такий магазин є з одягом. Я там взагалі навіть не дивлюсь на ціни і ніколи собі ні в чому не відказую. Тому що магазин називається брендовий стоковий одяг з Європи. Там все брендове і все стокове. І я собі просто купляю все, що мені подобається.
А от такі речі, от я колись вмру, надіюсь, всі ж вмруть, я теж. <laughs> І прийдуть якісь ті родичі ділити мої пасочки, що там після мене осталось. І хтось з них знайде компресор і скаже: о, нормальний дід був, компресор, моє. <laughs> А хтось другий з родичів: о, стабілізатор, моє, прикольна тема, пригодиться. А як ти купляєш барахло, що винесуть його на купу, складуть, запалять і полетить <laughs> воно десь в небо. Коротше, зробив я додатковий ресівер, помогло воно п'ятдесят на п'ятдесят. Потім я купив ще стабілізатора. Теж були трабли. Вже краще, але зразу десь в двадцяти відсотках випадків він запускався. Коли я його тільки приніс додому, дістав з коробки, я його не міг запустити. Купував офіційно він в Інтертулі, там є бла-бла-бла, десь чек, що він, коротше, на сайті. З цим штуком стало ще легше. Потім я собі подумав і рішив, проблема, дві проблеми. Недостатньо пускового струму для того, щоб двигун зробив перші оберти. І друга проблема, коли двигун почав крутитися, отут створюється супротив в цих трубах, тому що росте тиск, і він не може покрутитись. І я, коротше, клапан холостого хода зняв і поставив сюди просто кран. Але коли ти, наприклад, красиш, кожен раз треба бігти до нього і відкривати кран, коли він хоче запуститись. Це просто такий головняк був, що капець. Потім я пробив, що може бути проблема отут. Але тоді я ще електрики всякої боявся, як чорт ладана. Це було в минулому році. Ви не думайте, що я там дуже шару. Я оце таким професором тільки зараз стаю в цій всій електриці. Я буквально на днях зрозумів, що паралельно і послідовно можна підключати не тільки панельки і акумулятори, а ще й конденсатори. І якщо не вистачає ємності конденсатора, берете будь-який конденсатор, який має хоча б такий самий вольтаж, а можна й більший, і просто додаєте, і воно сумується. Сумуються мікрофарати, вольтаж іде по вольтажу самого меншого з них, або по вольтажу вашої електромережі. Якщо найменший е, конденсатор має сто п'ятдесят вольт, у вас в мережі двісті двадцять, і один на п'ятсот вольт шістдесят мікрофарад, другий на сто п'ятдесят вольт шістсот мікрофарад, той, що на сто п'ятдесят вольт, бахне, буде красиво. М. Якщо вони обоє мають напругу, на них написано більшу, ніж у вас в розетці, можете їх паралельно з'єднувати стільки, скільки треба, поки ваш двигун не запуститься. А якщо ви боїтесь перецейкати, якщо у вас в двигуні є система захисту від перегріву, от така кнопочка, я ото з нею там возився. Якщо ця кнопочка є, можна не боятися, тому що якщо з конденсаторів піде забагато струму і мотор сильно нагріється, то кнопочка його відключить скоренько. М. І потім я вже коли зрозумів тему з цими конденсаторами, Я вирішив записати на нього огляд на цей е, компресор і паралельно під час огляду зробити з нього компресор. І тепер у мене є компресор, як це не парадоксально. Ця штука теж класна. Недавно в нас в пралці згорів впускний клапан. О, і я читав, читав, читав більшість проблем взагалі з будь-якими електроприладами побутовими, ну якимись там нормальних фірм, там якихось Samsung і так далі. Якщо воно горить, в переважній більшості випадків це відбувається через те, що поганий, погана електромережа. І оцього красення я купив, він цього компресора запускає. В цього компресора пусковий струм в районі дев'яти кіловат. Він його запускає. Тому що тут ось написано у нас, десь там написано, коротше, а, тринадцять і п'ять кіловат пускового струму він підтримує. Ну, знову ж таки, це залежить від того, скільки зараз є в розетці. Тому що це ми залишимо. Друзі, підписуйтесь на канал. В одному з наступних відео ми оглянемо, розберемо, позаглядаємо, що всередині цього. Це в нас Logic Power ел пі дабл ю тринадцять п'ятсот ер де. Це просто у нас стабілізатор, о, який розрахований на потужність до тринадцяти кіловат. Стоїть він теж як крило від Боїнга, стільки само, як ця байда плюс-мінус. Принаймні в блекаути стільки стоїв, скільки зараз не знаю. І давайте тако підсумки по компресору. Якщо ви купили компресор... А, знаєте, що я ще просік? В мене до майстерні проводка йшла. Це ще колись тут робили люди в дев'яності, коли що ти десь намутив, те й маєш, тому що нема ні грошей, да й в магазинах порожняк. Там взагалі старим таким телефонним проводом проводка була заведена. І там, де майстерня, там раніше жили корова й свині, то там і не треба було сильну проводку, тому що там треба було тільки лампочку і все. А я в проводку від телефону включав оцей компресор і давався диво, а чого ж він не запускається? Ти після тих, після цього всього переробив проводку, зрозумів вже, що таке треба січення кабеля. І якщо ти хочеш на другий край двора включати компресора, то треба не, не, не видумувати, а брати сіпа якогось, і то буде надійненько. І якщо, коротше, у вас компресор не запускається, перше, що треба перевірити, яка проводка йде до точки його підключення. Якщо до точки підключення йде сіп, це такий грубий алюмінієвий кабель, або просто якийсь хоча б два з половиною квадрата переноска, а бажано ще грубша, якщо таке є, тоді він буде запускатися. Якщо ці умови дотримані, він все одно не запускається, треба просто, як в інтертула, збільшити е, потужність конденсаторів. Тому що навіть коли була в нас хороша мережа, я вже з цими тестерами, коротше, він мені такої дав практики і цей компресор, що я тепер мусю просто <laughs> його любити.
О, ну я, коротше, поздираю з нього всі бренди, щоб хтось собі ще такого не покупив, бо в мене там, коротше, є планів багато всяких знімати. І люди будуть дивитись, о, такий мастер, у нього Інтертул треба собі. Ні, не треба, чуваки. Якщо тако, це не тільки Інтертула стосується, це стосується всіх брендів дешевих. Виробник шукає баланс між тим, щоб ви його купили, і тим, щоб він хоч якось вас там робив. І тут, коротше, в них, в цих виробників, і йому ще ж заробити щось треба. Ладно, коли ви купляєте з Китаю, їм там проще. В нас виробнику треба купі дармоїдів зарплату заплатити, дівчинці на телефоні, чуваку, який сидить, улибається, в носі глубається, думає, коли вже вечір. Оренда, газ, світло, п'яте, десяте. Виробників з їхньої сторони можна поняти. Ну, блін, знаєте, чого не вистачає? Щоб, е, от як машина є кастомізація, щоб, наприклад, якась кастомізація була там від трьох тисяч гривень будь-який прилад, щоб там була можливість там взяти з чуть лучшою шиною, наприклад, якщо це пилочка. Або щоб було написано, що якщо у вас слаба електромережа, беріть компресор там з кількома, там збільшеною, збільшеним об'ємом конденсатора. Це і рівень підніме користувача, і рівень підніме виробника. І коли зайде такий головастий дядько, який трохи щось шаре, і побачить, що там є кастомізація, він буде потім з кумом постопитись, буде казати: кум, бачив, а в тих є така тема, що хоч береш попроще, хоч береш покруче, і в них там все об'ясняють, ти не думай. Ну, на жаль, поки що мені таке не зустрічалось, але може я неуважно дивився. Отака от, друзі, <laughs> повчальна історія получилася з компресором. Но я таки зміг зробити з нього компресор, і тепер можна красити, бити скобки там, качать колеса і так далі. Дуже, дуже, дуже корисна річ в господарстві. На цьому в мене все. В нас є телеграм-чат, він присвячений альтернативній енергетиці. В описі каналу, в описі під відео закину. Хочете, заходьте, там вже майже тисячу чоловік. Будемо раді вас бачити. О, я, як завжди, друзі, прошу вас підтримувати Збройні Сили України. Хоча б по гривні в день. Гривня в день — це якихось скількись мільйонів кожен день. А це нормальні бабки. Можна і поїсти, і вдітись, і все купити. Тому що, тому що навіть вдітись. Один виход і твого дрантя немає, треба йти купляти нове дрантя. Ну, і зарплати у військових, вони тільки звучать і все. А так пальне, ремонтники і так далі. Ну, коротше, що я вам розказую? У кого є, а у всіх є близькі друзі, вони в курсі. Добро, друзі, на цьому все. До нових зустрічей. Пока.